Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. З вами Катя, дякую, що ви зі мною. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні в відео я покажу вам, як приготувати ліниві міні-піци. І для цього мені буде потрібно листкове тісто, яке я беру, трішки борошна додаю, щоб мені було зручно розкачати. І тепер зовсім трішки розкачую тісто. Тісто я розкачала і тепер розділяю на три частини кожен шматок. Тепер переходжу до соуса, і в мене буде три види соуса для змащування. І самий перший це в мене буде ось такий сир вершковий м'який із травами. І розмащую на перший шматочок. Перших два шматочки я змастила сиром, наступних два в мене буде із начинкою кисло-солодкого соусу. І третій вид соусу в мене буде подвійний. Я додаю томатну пасту та зверху додаю майонез. Далі мені буде потрібна начинка. Для начинки я використала сардельки і сир твердий. Завчасно нарізала, і на кожен шматочок в мене буде приблизно 6 шматочків. І тепер ще додаю сирок плавлений. Я нарізала на 12 шматочків і тепер розкладаю по 2 шматочки на кожну частинку. І тепер беру тісто з двох сторін і з'єдную їх ось таким чином. Майбутні міні-піци я вже виклала на деко і застелила завчасно його пергаментом. І тепер беру жовток і змащую кожен шматочок.
Яйцем я змастила і тепер зверху посипаю кунжутом. І тепер відправляю завчасно розігріту духовку на 20-25 хвилин при температурі 180-200 градусів. У мене вже час вийшов, і мої міні-піци спеклися і мають ось такий вигляд. І зараз я їх викладу на тарілочку. І зараз я вам покажу на одному з шматочків, як вони виглядають в розрізі. Тісто пропеклося добре зі всіх сторін. Ось такий швидкий спосіб приготування міні-піци. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео приготування такої страви. Також діліться, що ви цікаве готуєте та швиденьке. Мені буде цікаво почитати ваші варіанти. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь. На цьому моє відео підходить до кінця. З вами була Катя. Я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.